Rockstars сьогодні у ролі номінального господаря дії. Саме тому Smart Rockstars сьогодні кольори ігрового екіпірування змінив, можливо, на фарт. Остап Покальський забиває м'яч, шокує. Хороший епізод у виконанні саме команди цієї. Зараз як швидко Патько забиває. Як швидко. Що заб'є Пукальський, звісно ж, не розраховували. Пукальський, немов Ель Пістолеро, який постійно перебуває на ударній позиції, постійно загрожує воротам суперників. Ну не може не тішити цей темп. Команду суперника, відповідно, колектив змінює. Ці ігрові кольори зараз забиває Дудаш. Як же класно це робить. Шостий номер команди Мастера IT-ліги, і вже не один рік Avenga якраз такою командою вважається. Тедіков. Передача. Зараз як же класно Павлів робить цей епізод. Захисник. Команда переграла TG Юкі з рахунком 4-2. Павлів зараз певної зміни стилю якраз. Орест Патько просувається вперед. Патько зараз що не забиває. Зараз якраз Патько на фланг передача. Дудаш. Дудаш пробиває команди суперника. На Бублика віддавати передачу, але тут Пукальський не зумів як слід зорієнтуватися у ситуації. Забиває! Avenga голом відзначається. Антон Андрієнко. Андрієнко. Смага. Дудаш! 4-1! Ну тут уже пішла гра. А в активі зіграно більше. Тут теж момент. Павлів зараз забиває 5-1. Avenga у першому таймі вже навіть.
Розпочато другий тайм зустріч, би втримати лице, що називається. Необхідно атакувати, необхідно забивати. Зараз Гіщак. Пас на дальню стійку, Пукаль. 15 Любомир Смага, номер 10 Дмитро Шиянов, номер 1 є. Це голкіпер. Зараз у цій ситуації ледь не змушений був Андрій Світлак виймати м'яча із сітки власних воріт. Тут каркасова місія у Дмитра Шиянова, я думаю, якраз... Іщак, який же класний момент! Забиває! Smart Rockstars всміхається Роман Іщак. Пукальський цей постріл виконав не так, як хотів. Зараз забиває Avenga. Avenga. Такі от емоції. Ледь не у кожному матчі. Ну і, звісно ж, здобувати підсумкові. Це просувається вперед Паньків. Паньків, Мельничук, Бабак. Хороша атака зараз у власні ворота. Усіма силами команда Smart Rockstars. Паньків, як же класно зараз робить Дудар. Любите футзал, любите Україну. Ще раз з Днем Святого Миколая. І нехай чудотворець принесе нам мир та перемогу України.